Селям алейкум, sayğılı dostlar! Вітаємо ви на нашому каналі Crimea Speaks.
Ми продовжуємо говорити на тему кримсько-татарського народу. Якщо ви вперше на нашому каналі, ми кримські татарки. Кримські татари – це корінний народ Криму, який сформувався на території Криму з найдавніших часів.
З найдавніших часів, з 28 народів, які проживали на цій території. Не прийшов сюди і не окупував, а сформувався. Qirimly, кримські татари – це народ, не група, не община, не спільнота і не ком'юніті. Тим паче не меншина. Меншиною кримсько-татарський народ називає Росія. Це російська пропаганда. Чому? Не важко здогадатися.
Щоб не було підстав надавати всі належні права кримсько-татарському народу на власній батьківщині. А в Україні є три корінних народи – караїми, кримчаки та кримські татари. Але тільки кримські татари мають право на самовизначення.
Процитуємо Олівера Лоде в його праці. Кримчаки та караїми, які беруть свій початок формування народу з тенгрініанства, язичників, навіть якщо є корінними жителями, насправді не мають права на самовизначення, оскільки, на відміну від кримських татар, вони не розробили представницьких інститутів, що дали б змогу здійснювати право на самовизначення.
І саме кримсько-татарський народ на сьогоднішній день через свої представницькі установи Курултай і Меджліс стверджує право на визнання в якості основного народу Криму. Згідно з визначенням, що міститься у статті 1 у Конвенції міжнародних організацій праці 1989 року про корінні та племенні народи в незалежних країнах, кримські татари є корінним народом.
Народи в незалежних державах, які вважаються корінними жителями через їхнє походження від населення, що населяє країну, або географічний регіон, до якого належить країна під час завойовування або колонізації чи встановлення теперішніх державних кордонів,
та які незалежно від їхнього правового статусу зберігають деякі або всі свої власні соціальні, економічні, культурні та політичні інститути.
Цей випуск ґрунтується на роботах таких академіків, як Валерій Вазгрін, Gulnara Bekirova, Hakan Kirimli та Гульнара Абдулаєва. Тема випуску – кримські татари. Історію походження кримськотатарського народу піддавали фальсифікації наприкінці 18 століття в Росії.
Перед вченими того періоду було поставлено завдання виправдати першу окупацію Криму 1783 року і довести, що у кримських татар немає підстав претендувати на особливі права в Криму.
Тоді в Російській імперії на історію дивилися як на інструмент ідеологічного впливу. Вчені безумовно виправдали довіру. Шляхом довгих пошуків вони виклали свою історію походження кримських татар.
Сьогодні ми, як науковці-дослідники, спостерігаємо застосування цієї теорії в кожній науковій праці.
Бо ми щиро здивовані, як може так активно Використовувати ці теорії в усіх своїх роботах.
На жаль, молоді дослідники й автори, не вникаючи в суть, активно цитують відомих істориків. Це є неусвідомленим масштабним продовженням пропаганди, запущеної імперією та радянським режимом.
Отже, відправною точкою для російських фальсифікаторів стало 18 століття і монгольське завоювання. На думку російських письменників історії, цей період підходив якнайкраще для фальсифікації, а незабаром з'явилася напрочуд живуча версія.
Що кримсько-татарський народ – це нащадки ординців, які прийшли на півострів у першій половині XVIII століття як завойовники. Це основна теза, яку проштовхує ця російська пропаганда. І, на жаль, сьогодні українські історики також використовують ці тези у своїх наукових роботах.
Таким чином, російські вчені намагалися цією тезою стверджувати, що кримські татари не мають спорідненості з усіма народами, які проживають там з найдавніших часів. Нагадаємо для тих, хто вперше потрапив на наш канал, ми кримські татари, ми історично титульний народ Криму, який мав державу. Ми сформувалися з усіх народів, які населяли півострів з найдавніших часів.
У нашій крові скіфи, кімерійці, готи, гуни, італійці, печенеги, половці та близько 28 народів і етносів. Саме тому зовнішність кримських татар настільки різноманітна.
Як написав у своїй роботі Фрезер, традиційна європейська наука впродовж тривалого часу не включала Крим до наукової айкуменіки. Основна причина цього примітного положення в тому, що стародавній півострів по черзі входив до складу багатьох держав.
Скіфії, Понтійського царства, Римської імперії, Візантійської імперії, Хазарського каганату, Золотої Орди і Російської імперії.
Дослідники історії цих великих держав, етнографії їхнього населення розглядали Крим як якусь провінцію, що не мала самостійного значення. Однак навмисно опускається істориками історичний факт – існування самостійної незалежної держави зі сформованим усередині держави народом і Кримське ханство.
Зазначимо, єдина державність за весь період історії Криму зі столиці в Бахчисараї та існуванням незалежності 350 років – це було Кримське ханство.
Давайте розберемося, де бере початок етнонім татари в контексті кримських татар. Процитуємо Валерія Вазгріна. І хоча на території півострова жили таври, кімерійці, скіфи, сармати, генуезці та багато інших народів, у середньовічній Європі стало загально прийнятим іменувати все кочове осіле населення степів Східної Європи та Криму загальним ім'ям татари.
Про етимологію цього етноніма є чимало різних думок. Ми зупинимося на найбільш доказових з них. Само собою, європейці не взяли зі стелі це слово «татари». Як описує Автанділ Кримський, вказується, що татарами, тобто не тюрками, називали монголів Чингісхана, сучасні йому тюрки Передньої Азії. Не суперечить цій гіпотезі й уточнення Фасбера про те, що так іменували стародавні тюрки ще жителів Північного Китаю.
Отже, ми дізналися з вище сказаного, що татари – це Монголи-язичники й жителі Північного Китаю.
Предки сучасних росіян подібних сумнівів не знали і етимологічних досліджень не вели. Процитуємо Лаврентівський літопис. «Того же лета, явившиеся языцы, их же никто же добре ясно не весть, кто суть и отколе изидиша, и что язык их, и которого племени суть, и что вера их, и зовут я татары, а иные глаголи таурмены, а друзи печенези. Боже един весть их, кто суть и отколе изидиша, премудрые мужи видять, я добре, кто книги розумно умеет, мы же их не вемы».
Коли війська Чингісхана прийшли в Європу, більшість воїнів були тюрками. Але знаєте, що смішно? Європейці називали цих тюрків не тюрками або татарами за іменами їхніх монгольських лідерів.
Те ж саме сталося з кримсько-татарським народом. Основним складом були жителі, які населяли Крим, верхівку ж складали чингізіди.
Саме чингізіди розчинилися в народі й асимілювалися там, а не навпаки. Історіографія ж нівелює цей факт, відображаючи картину під іншим кутом.
Як, наприклад, цитата Брайана Вільямса. «Кримські татари сформувалися в ординський період. Він не вказує і не уточнює, хто становив основний кістяк народу в Криму, а також не каже, що, приміром, той самий Хаджи Герай народився і виріс, і прожив у Литві до 47 років. Він отримав за тими мірками дивовижну освіту і створював Кримське ханство за демократичною моделлю Криму. Одиниці з вчених у своїх роботах про це пишуть, але ж це досить цікавий факт. Напишіть у коментарях, що думаєте ви, і чи є для вас це таким самим відкриттям, як і для багатьох, хто дізнається цей факт про першого кримського хана Кримського ханства. І цей факт, що тюркам стали називати не тюрками або татарами, у своїх ретроспективних хроніках автори як руські,
так і західноєвропейські стали заднім числом іменувати татарами і половців, і печенігів, що сформувалися задовго на цих територіях, всіх інших народів і племен прибульцями з Азії. Середньовічно цю хибну думку було знято етнографами ще в 17 столітті, і великим народам Азії поступово їхні імена повернулися. Але стосовно Криму і деяких інших областей термін зберігся понині і, мабуть, ніколи не зникне, якщо не розсіється народ, його носій. У 19 столітті фальсифікаторами історії було введено ще один термін – татаро-монголи, тобто ті самі ординці, варвари, які порушували спокій руських князів, і тепер вони стали кримські татари.
Уперше про цей термін заявив у 1823 році простий учитель гімназії Петро Наумов. У своїй брошурі він міркував: усі історики між собою згодні, що ці люті завойовники були не татарами, а монголи.
В міру наближення їх до меж нашої вітчизни і до країн Західної Азії були посилені місцевими татарами, тобто народами турецької племені. Тоді Наумову прийшла ідея назвати їх татаро-монголами.
Його логіка подобалася науковому Петербургу. Ярлик, навішаний тюркам, з 1823 року увійшов у науковий лексикон. Ця версія вкоренилася в офіційній російській історіографії, а потім вдало перекочувала в радянську історіографію.
Це один із найяскравіших прикладів, коли наука перетинається з політикою.
Коли історію неугодного народу навмисно замовчували, переписували або подавали в негативному світлі.
І ця хибна концепція широко поширилася як у періодичних, так і в поважних наукових виданнях. Те ж саме робилося і в бік українців. Звернемося до ще одного фейку кримської історії, який також корениться в середньовічних помилках. Фейк цей у виборі хронологічних рамок для дослідження історії корінного і основного населення Криму. Абсолютна більшість вчених вважала достатнім датувати початок складання кримськотатарського народу першою третиною 13 століття, періодом переселення до Криму з Азії кочевників Батия.
Однак для того, щоб остаточно прийняти дану точку зору, необхідна дещиця. Довести, що на момент появи в Криму і татаро-монгольських, і турецьких прибульців півострів був не заселений, або ж населення залишило півострів, переселившись подалі від страшних вузькооких чужеземців. Однак відомо, що в історично доступному для оглядів періоді, зокрема в епохи, які нас цікавлять, Крим не залишила жодна велика значна етнічна група або народ. Тут не розглядається кампанія з виселення чи частини кримсько-татарського населення, тобто кримських татар, болгар, греків, немців, вірмен, швейцарців тощо, які були розпочаті царською і радянською адміністрацією вже в новий час.
Але ж такі події повз народну увагу ніколи не проходили і навіть фіксувалися. Так ми знаємо про переселення кімерійців у Передню Азію, хоча це відбувалося ще у 10-9 столітті до нашої ери.
Але жодний античний або середньовічний історик чи географ, який пильно цікавився Кримом, ніхто з них не говорив про те, що колись територія півострова втратила своїх первісних жителів.
Обидва пришестя, які відбулися на Кримському півострові, до слова, не найбільше в його історії, виявилися лише частиною його історії.
Вони, звичайно, залишили свій слід, але не змогли кардинально змінити його подальший шлях. Цей шлях часто залишається прихованим.
У зв'язку з цим завданням сучасного дослідника етнічної історії Криму має бути розширене.
Для того, щоб простежити процес формування кримськотатарського народу, необхідно поглибити хронологічне тло дослідження, охопивши періоди, що передують історичним часам. Лише такий підхід може показати істинний масштаб татаро-монгольського і турецького завоювань і відвести цим епізодам кримської історії належне місце в довгому ланцюзі Різноплановіших подій та метаморфоз, на які вона так багата.
Тому, видаливши сьогодні з назви кримські татари татари, ми видаляємо частину себе, частину своєї історіографії. По суті, ми своїми руками виконуємо багатовікове прагнення Росії стерти наш народ і претендувати московитам на землю корінного народу кримських татар.
Землю, на якій всього 200 років тому розквітало Кримське ханство.
Держава з 78 ханами і народом кримських татар. Чудовим показовим прикладом є росіяни та українці, де вся багатовікова історія Русі підмінена, переписана і, можна сказати, продана Феофаном Прокоповичем Петру І.
Київська Русь і всі її великі досягнення, весь історичний досвід української Русі сьогодні належать росіянам, цій імперії, тому самому совку і федерації. І саме на основі цього кейсу і цієї фальсифікованої Росією історії ми отримуємо претензії Росії на Україну, претензії на Крим. Ми зараз проживаємо цю страшну війну, розв'язану саме Росією.
І ця війна пов'язана з тим, як Росія фальсифікує факти, історичні факти. І ця війна почалася саме з Росії і претензія на територію України, території, які Московії взагалі не належать. І так само, коли вона вторглася на територію українського Криму, вона так само сфальсифікувала всю історію кримських татар, нав'язала ці російські наративи проти кримськотатарського народу.
Цей приклад про підміни понять, як Русь, нам, кримським татарам, показує тільки одне – картину того, що чекає на нас, кримських татар, попереду, через найближчі 100 років, у разі нашої самовільної відмови від назви татари.
Ми повинні вчитися на помилках інших, на помилці, жахливої помилці України. І ми повинні мислити і діяти превентивно, якщо наша мета зберегтися і розвиватися як народ. Як показує практика, наявність свідка в суді відіграє важливу роль у справі про злочин.
Ми, кримські татари, є прямими свідками творення української державності.
І сьогодні саме ми є відтворювачами української історії та хранителями суверенності України. І тільки ми можемо відтворити справедливість сьогодні перед очима світового співтовариства, якщо діятимемо разом.
Дякуємо, що додивилися цей випуск до кінця. Спасибі, що дивитесь нас. Çoq sağ oluñız. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки та бути активними у нас на каналі.